Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Це третє заключне відео з серії про види підприємницької діяльності в Естонії. Сьогодні ми поговоримо з вами про ОÜ. ОÜ – це аналог українського ТОВ, Товариство з обмеженою відповідальністю. Для реєстрації вам потрібно зареєструвати компанію, отримати номер реєстрації, треба мати юридичну адресу, треба мати назву компанії, яка не дублюється в бізнес-регістрі. Уставним капіталом наразі в Естонії може бути один цент. Декілька років назад убрали максимально, мінімально допустимий розмір уставного капіталу в дві тисячі євро. Тобто, в разі чого ви е, можете ризикувати тільки своїм капіталом чи майном фірми. Власністю, як на відміну від ФІЄ, ви своєю не ризикуєте. Тож, ФІЄ може бути як платником П Д В, так і не платником П Д В. ФІЄ може бути не платником П Д В, якщо е, оберт по банківському рахунку на календарний рік не перевищує сорок тисяч євро. Якщо більше сорока тисяч євро, ви повинні зареєструватися як е, платник П Д В. Є ще таке поняття, як частково зобов'язаний по платі П Д В. Що це таке? Якщо ви купуєте рекламу, якщо ви надаєте банківські фінансові послуги, якщо ви купуєте щось е, за меж вашої країни, але на території е, європейського, європейської спільноти, європейського економічного простору, на суму більше десяти тисяч євро в місяць реклама з одного євро, ви повинні зареєструватись як частково зобов'язаний по податку з оберту П Д В і сплачувати його тільки з тих зділ, з тих зділок, які входять в перелік, де ви маєте сплатити цей податок. Сам перелік я і інформацію про ОÜ більш офіційну поставлю в першому коментарі під, під відео. Сам я теж зареєстрований як ТОВ естонський, є платником П Д В. По П Д В і по соціальному налогу вам потрібно подавати звітність раз на місяць. Якщо по соціальному налогу тільки в тому випадку, якщо у вас є наймані працівники і ви сплачуєте за них соціальний внесок. По П Д В, якщо ви не платник П Д В, не потрібно. Якщо е, обмежено зобов'язані подавати тільки коли ви платите П Д В. Якщо ви П Д В не сплачуєте, вам не потрібно подавати звіт з П Д В. Ще вам потрібно подавати річний звіт. Річний звіт подається раз на рік, за календарний рік, нічого складного. В Естонії є безліч програм, які вам допоможуть ці звіти зробити. Навіть бізнес-реєстр зробив свою програму. Вона працює через браузер. Перший рік вона надається всім новим підприємцям безкоштовно. Наступні роки п'ять євро на рік. Вона, ви вбиваєте туди вхідні рахунки, виставляєте через неї вихідні рахунки, вона це все калькулює. Якщо ви правильно заповняєте її, то е, ваші звіти всі будуть зроблені автоматично. Через неї можна навіть автоматично подати їх в податковий департамент. Все дуже просто. Тож, я не бачу ніяких таких підводних каменів, на відміну від України, з ведення бізнесу в Естонії. Все прозоро. Якщо ви знаходитесь не в Талліні і не в Нарві, то взагалі все дуже класно. Ви приходите до податкової, вам спеціаліст все допоможе, розповість, ви можете разом заповнити декларації, прорахувати все, перерахувати, штрафи ніхто не виписує зразу, це треба бути дуже розумним, щоб нарватися на штрафи якісь, щоб вам щось зразу виписали. Зазвичай штрафи виписують, якщо вам сказали раз щось виправити, зробити, два, три, чотири, до вас не доходить, ви саме розумний, ви краще всіх все знаєте, робите все по-своєму, тільки тоді в Естонії вам випишуть якісь штрафи. Напевне, це все по видах підприємницької діяльності. Є, звісно, ще аналоги е- ЗАО, ООО і тому подібних, але це максимально складні види підприємницької діяльності. Я їми не займався, не моніторив, сказати про них нічого не можу. В принципі, на сайті податкової можна знайти якусь первичну інформацію. Це для великих компаній, великих концернів. В принципі, я знаю компанії, у яких місячний оберт в районі мільйона євро, вони працюють як ОЮ, по-українськи ТОВ, і не заморочуються з цими всіми питаннями. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Та до нових зустрічей, хай щастить! До речі, пишіть коментарі, якщо вам щось цікаво, якісь теми хочете, щоб я вам з бізнесу чи життя в Естонії відкрив, пишіть в коментарях, я з радістю з вами поспілкуюсь та з радістю зніму відео саме для вас. Е, вже є одне замовлення, відео про те, як переїхати в Естонії айтішнику, який був як ФОП в Україні, який має гроші, надходження грошей е, як, до, до ФОПу, яка форма власності потрібна, які затрати, які вимоги. Я зараз над цим працюю, тож не забудьте, підпишіться і ви побачите це відео теж. До нових зустрічей ще раз. Хай щастить!